Привіт! Мене звати Ольга, ви на каналі Математика по-українськи. Я хочу записати три відео, як перше, як перетворювати десяткові числа у дроби. Потім друге відео, як перетворювати дроби у десяткові числа і які дроби ми можемо перетворювати. І е, третє, е, що робити з тими дробами, які не можна перетворити в десяткові, як їх розпізнати. Сьогодні перше відео. Розглянемо е, число, наприклад, десять цілих дев'ять десятих. А ви знаєте, що якщо після коми йде один знак, то це, ну, тотожно можна сказати одному нулю, тобто десяті. Якщо б ми розглядали з вами, наприклад, двадцять три кома і п'ять чотири, є такі числа, то це вже виходить п'ятдесят чотири сотих. Ну і так далі. Чим більше знаків після коми, тим більше відповідних нулів. І ось, наприклад, десять цілих дев'ять десятих. Всі е, десяткові числа ми можемо перетворити на дроби. Завжди. Просто вголос навіть собі повторюєте. десять цілих дев'ять десятих. Воно як звучить, так і пишеться. дев'ять десятих. Все, дев'ять десятих немає нічого спільного, вони не скорочуються, тут ставите крапку і на цьому все. А ось двадцять три п'ятдесят четвертих, двадцять три цілих п'ятдесят чотири сотих, ось і як ми його запишемо. двадцять три цілих п'ятдесят чотири сотих. Пам'ятаємо, що ця рисочка означає дію ділення, і якщо ми можемо щось скоротити, і у вас це є у вимогах, то можна скорочувати. І думаєте, що ж такого спільного п'ятдесят чотири і сто? Перше, що приходить в голову, це два, бо п'ятдесят чотири ділиться на два, також сто ділиться на два. Давайте поступово зразу і поділимо. Якщо п'ятдесят чотири поділити на два, це буде скільки? двадцять сім. А якщо сто поділити на два, то буде п'ятдесят. Переписуємо двадцять три цілих, уже двадцять сім п'ятдесятих. Варто сказати, що якщо ми зверху ділимо на два, то знизу теж обов'язково потрібно ділити на два, тому що ми не маємо права змінювати дріб. А якщо просто скорочувати його, робити меншим або більшим, якщо нам потрібно, то ми не міняємо. Тобто двадцять три цілих п'ятдесят чотири сотих – це те саме, що двадцять три цілих двадцять сім п'ятдесятих.
І давайте, щоб закріпити, ще одне число ми перетворимо. Нехай буде сто три цілих. І яке ви там підказуєте число? Буду думати, що шість, наприклад. Ще ви мені підказуєте, наприклад, вісім і чотири. То це вже буде сто три цілих шістсот вісімдесят чотири тисячних, бо вже три знаки після коми. І перетворюємо сто три цілих шістсот вісімдесят чотири тисячних. А тепер нам вже потрібно це скоротити. Давайте вже будемо думати наперед. І як мінімум у нас є четвірка. І дивимось на попередній знак вісім. Якщо вісімдесят чотири поділиться на чотири, то саме число шістсот вісімдесят чотири теж ділиться на чотири. А воно так і є. Тому що, тому що тисяча ділиться на чотири і шістсот вісімдесят чотири теж ділиться на чотири. Давайте скоротимо і напишемо, що в нас вийде. Тут у нас вийде сто сорок шість, а тисячу, якщо ми поділимо, то вийде двісті п'ятдесят. І цього нам замало, тому що вже бачу, що сто сорок шість і двісті п'ятдесят мінімум на два поділиться. Е, можна продовжувати вище писати, можете переписати, а потім знову скорочувати. Поки в мене є місце, я ще раз тут напишу. Якщо ми поділимо на два, буде сімдесят три. А тут скільки в нас буде? сто двадцять п'ять. Ну, вже відомо, що ні сто двадцять п'ять, ні сімдесят три нас не поділиться на два. А, можливо, ще на п'ять поділиться, але ні, тому що сімдесят три на п'ять не ділиться. І, в принципі, сімдесят три це є просте число, воно більше, крім, ну, воно ділиться тільки на одиничку і тільки на сімдесят три. Тому це вже останнє, що ми могли зробити з цим числом. І сто двадцять п'ять. Тепер ми зачитаємо сто три цілих сімдесят три сто двадцять п'ять. Ну що ж, це є перша тема з перетвореннями чисел у дроби або навпаки. Далі я вас запрошую до перегляду наступних відео, і ви цю тему будете знати краще. Якщо є запитання, завжди ласкаво прошу вас написати їх в коментарях. Дякую! Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, навіть якщо у вас немає запитання, а просто хочете зробити приємне і підтримати український канал. До зустрічі!